Ці інформаційні стенди мали врятувати місто від чорної реклами і, відповідно, зробити його привабливішим. Та лише їх почали встановлювати у Чернівцях, це викликало жваве обговорення чернівчан та громадських активістів.
Вони не естетичні, вони не гарні, вони не сучасні.
Попри всі ці недоліки, які видно, як кажуть, неозброєним оком, вартує металева конструкція чимало.
Для виготовлення і встановлення інформаційно-рекламних стендів, попереджувальних табличок з міського бюджету було виділено сто вісімдесят одну тисячу сімсот гривень. Вартість виготовлення однієго, одного стенда становить три тисячі шістсот тридцять три гривні.
Соціальна реклама та некомерційні оголошення на таких стендах мають розміщуватись безкоштовно. Будь-яка інша реклама вартуватиме грошей. За один квадратний сантиметр потрібно буде сплатити гривню двадцять дві копійки. Вартість чимала, вважають громадські активісти, а от гарантій, що оголошення таки прочитають охочі, обмаль.
Зараз буде дощ, буде сніг, буде вітер, і, ну, звичайно ж, ці, сама реклама буде пошкоджуватися. І ми бачимо вже навіть, якщо там, наприклад, здирають, там, напевно, була несанкціонована реклама, тобто залишаються такі сліди.
Аби дізнатися, чи мало змогу ем ка пе «Реклама» встановити кращі стенди, громадський активіст Надія Вірна подала інформаційний запит.
Тому що всіх шокувала новина про три тисячі шістсот тридцять три гривні, здається, за один стенд. Тому я надіслала запит до Чернівецької міської ради, щоб мені надали кошторис, щоб мені надали документацію, якщо це був тендер, тендерну всю документацію, щоб надали погодження відділу охорони культурної спадщини стосовно погодження самого дизайну. Відповідно, чи можна було там використати, наприклад, труби тонші, меншого діаметру для встановлення цих конструкцій.
Протягом кількох місяців у Чернівцях на вулиці Головній має з'явитися п'ятдесят таких інформаційних стендів. У центральній частині міста вони матимуть форму пілонів, запевняють комунальники. Та громадські активісти вважають, що креативного дизайну потребують і решта конструкцій.
І воно виглядає естетично гарно, і це положення про Тут проблема більше не в стендах, а в, в підході до справи. Ну, потрібно цю проблему вирішувати комплексно. Потрібно створити разом з спеціалістами і відділом охорони культурної спадщини загальне положення про розміщення зовнішньої реклами, а вже далі вирішувати поступово ці питання з, з вивісками, з оголошеннями і стендами. Є гарні конструкції, пілони, наприклад, і на досвіді європейських міст Польщі, наприклад, Румунії можна брати макети, використовувати їх.
Chernivtsi, як і Львів, вражають своєю самобутністю та архітектурою. Те, що створюється нині, має, якщо не приваблювати, то бодай не відлякувати туристів, вважають пересічні чернівчани. Працівники комунального підприємства телефоном запевнили, що до рекомендацій чернівчан дослухаються. І хоча ці стенди продовжать встановлювати, опісля їх обов'язково вдосконалять. Ольга Андрійська, Михайло Антонюк. Місцевий час.